Красуня клівія. Сьогодні шосте червня. Вчора в діток було день народження. І я сиділа за святковим столом, підійшла до вікна. Я ці дні була на дачі, не бачила. А клівія нам вирішила до дня народження, ну, трішечки не встигла вона відкрити ще бутони, помаранчева клівія. Вирішила порадувати ось таким квітуванням рясним. Вона у мене декілька років цвіла е, два рази. Раз в рік вона в мене виходить цвіла, е, але десь квітень місяць. А зараз ось в червні розцвіла в цьому році. Така красуня. Вирішила дати нам букетика до дня народження діток. Ще, мабуть, декілька днів постоїть в бутончиках і відкриється. Цікава рослинка, спостерігаю. Клівії є різні, у мене один сорт, така помаранчева, в мене дві штуки її. Ось ця цвіла два рази, вже дала дітку, я відсадила. І ось вона знову цвіте. А ще один вазончик ще не цвіла, вона, мабуть, ще молода, ще не хоче бути мамою, не хоче квітувати.